Україна щодня б'ється за своє життя, б'ється за незалежність і свободу. І обов'язково це здобуде. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Наразі важливим завданням для влади Кременчука є забезпечення міста достатньою кількістю генераторів, щоб люди мали тепло та воду навіть за умов відсутності світла. Як саме в цьому нам допомагають партнери, дізнайтесь вже за мить.
Товариство Червоного Хреста регулярно надає допомогу Кременчуку у вигляді генераторів. Їх встановлюють на комунальних підприємствах, у міських лікарнях та інших важливих об'єктах нашого міста. Сьогодні отримали ще два резервних джерела живлення.
Дякуємо нашим партнерам за традиційну допомогу. Це Міжнародне товариство Червоного Хреста. Місто Кременчук завдяки їм отримали сьогодні ще два потужних генератора. Один генератор буде встановлено в лікарні імені Богаєвського, це перша міська лікарня, яку знають всі кременчужани, а інший на станції переливання крові.
Наявність достатньої кількості генераторів гарантує безперебійну роботу важливих установ у випадку відключення електроенергії.
Щиро дякуємо товариству Червоного Хреста за постійну підтримку енергонезалежності і енергостійкості Кременчука. Ми вже отримали протягом останнього періоду від Товариства Червоного Хреста більше 10 генераторів для наших комунальних підприємств, для теплоенерго, для водоканалу і для наших лікарняних закладів.
Кременчук продовжує оснащувати значущі для міста об'єкти генераторами, аби за будь-яких умов вони були забезпечені електроенергією та могли функціонувати у звичному режимі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
20 січня в Україні вшановується пам'ять захисників, які мужньо та відчайдушно обороняли Донецький аеропорт від російських бойовиків. Спеціально для Кременчуцьких новин свою історію перебування на летовищі розповів військовий кореспондент, фотограф та письменник Сергій Лойко.
20 січня Україна вшановує пам'ять справжніх українців, кіборгів, людей, які ціною власного життя захищали Донецький аеропорт від російських бойовиків. 242 виснажливих дні під цілодобовими обстрілами, під градом тяжкої артилерії, долаючи усі атаки противника, наші оборонці вистояли. 242 дні в особливо важких умовах патріотично налаштовані військовослужбовці та добровольці виявили беззаперечний героїзм, стоячи на захисті національних інтересів. Запеклі бої тривали з травня 2014 до 20 січня 2015 року. Усі ці дні українські військові, добровольці, медики, волонтери протистояли навалі російських окупаційних військ і проросійських бойовиків, затято відстоюючи рідну землю. Американський військовий кореспондент, автор роману «Аеропорт» та фотоальбому з Донецького летовища Сергій Лойко, який на власні очі бачив оборону за аеропорт, дав коментар Кременчуцьким новинам щодо написання книги та всього побаченого там.
Я написал очень много статей про защитников аэропорта. Я опубликовал десятки фотографий. Эти статьи были перепечатаны тысячами изданий из Лос-Анджелес Таймс всему миру. Фотографии обошли весь мир. И я счастлив, что люди моими глазами увидели глаза этих солдат и офицеров украинских. Они услышали их голоса. Я многое написал в своих статьях, но столько еще оставалось за кадром, и буквально рвалось у меня из груди, что мне не то что пришлось, я счастлив, что я это сделал, что я написал целую книгу. И книга «Аэропорт», она не просто о том, что происходило в аэропорту, хотя этот эпизод занимает центральное место в романе. Это история детальная всей агрессии России против Украины с самого начала, с Майдана.
У Вікіпедії зазначається, що уперше кіборгами українських захисників назвав один з окупантів, який намагався пояснити причину того, що озброєні проросійські бійці не можуть зламати опір захисників аеропорту. Ця назва швидко стала популярною. Неодноразові спроби обладнати нові оборонні лінії та утримувати позиції на фронті свідчать про те, що українські воїни були готові вести безкомпромісну боротьбу за свою країну.
На войне человек важнее любого оружия. Потому что танки все одинаковые, пушки все одинаковые, а люди все разные. И именно глаза этих людей, защитников Украины, мне были очень важны. И сейчас, если вы посмотрите на эти фотографии, вы увидите эти глаза, и каждый из них смотрел мне в камеру, как будто он прощался или что-то напутственное такое говорил своим родным, близким через меня, через линзу моей камеры. И таких глаз я никогда не видел вне войны или не на переднем крае.
Героїчна оборона Донецького аеропорту визначила не тільки бойовий дух, а й патріотизм українського народу. Завдяки невгамовній вірі в перемогу захисники аеропорту є прикладом справжнього героїзму та невідступності проти небезпеки. Адже важкі бої в Україні проти російських окупантів продовжуються і зараз. Як у 2015 році ДАП став символом оборони Донеччини від російських окупантів, так і сьогодні багато українських міст, зокрема Соледар, Бахмут, Херсон, Авдіївка, Куп'янськ та багато інших, демонструють усьому світові приклад української стійкості та мужності.
Для меня очень важно, чтобы люди, читатели об этом узнали и поняли, что реально происходило в Донецком аэропорту, потому что это главное, главное событие первого этапа этой войны. Именно там, в Донецком аэропорту, родилась вера в победу, родилась новая украинская армия, которая сейчас успешно сражается против российского фашизма.
За 8 місяців оборони у Донецькому аеропорту загинуло 97 бійців. П'ятьох із них відзначили найвищою державною нагородою Герой України посмертно. Ще трьох військовослужбовців досі вважають зниклими безвісти. Вічна пам'ять і слава кожному і кожній, хто віддав своє життя за волю та свободу України. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Всі ми знаємо чимало народних способів лікування ГРВІ. Та чи всі вони дієві? Чи це просто міфи і застосування таких методів може зашкодити організму людини? Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з сімейним лікарем, аби це з'ясувати. Подробиці у наступному сюжеті.
Існує багато методів лікування грипу та ГРВІ. Дехто під час хвороби може вдаватися до народної медицини та недоказових засобів без призначення лікаря. Найпопулярнішим є вживання цибулі та часнику для боротьби із застудою та молоко з медом для зниження температури. Але не доведено, що вони і справді допомагають.
Найчастіше міфи – це лікування народними методами, такими як заварювання різних лікарських трав. Також часто люди використовують овочі та фрукти для начебто підвищення імунітету, але найчастіше це все є неефективним.
Одні з поширених міфів щодо лікування застуди – це дихання над парою картоплі, натирання людини оцтом або полоскання горла та промивання носа сіллю. Але це не лише недієві методи, а й шкідливі для організму.
Дихання над парою може завдати шкоди слизовій оболонці носової порожнини та дихальної системи, тому, звичайно, це міф. Взагалі, категорично не потрібно застосовувати оцет для зниження температури або для лікування, тому що може викликати різні алергічні прояви на шкірі. Сіль зазвичай може сильно сушити слизову оболонку носової порожнини та порожнини горла, тому використовувати для промивання носа можна тільки стерильний розчин сольовий, це розчин морської солі, а для полоскання горла взагалі таких препаратів краще не використовувати.
Особливо часті випадки захворювання на ГРВІ спостерігаються взимку і навесні. Лікарі радять при перших ознаках хвороби звертатися до спеціалістів.
Якщо у пацієнта є прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, є підвищена температура тіла вище 38 градусів і є інші скарги, наприклад, кашель, Виділення з носа, біль у горлі. Так, звичайно, треба звертатися до лікаря. Чим раніше ви звернетесь, тим краще для здоров'я.
Аби не підхопити вірус взимку, потрібно дотримуватися певних правил профілактики.
Уникати скупчення людей, можливо, більше прогулюватись на свіжому повітрі, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, а так дотримуватись здорового способу життя.
Не нехтуйте власним здоров'ям та здоров'ям оточуючих. При проявах захворювання звертайтесь до лікаря. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кисломолочний сир, бринза, адигейський і багато інших. Всю цю смакоту можна придбати на місцевих ринках, ба навіть більше приготувати власноруч. У Всесвітній день домашнього сиру команда Кременчуцьких новин вирішила розповісти все, що стосується молочної та кисломолочної продукції. Деталі далі у сюжеті.
19 січня – Всесвітній день домашнього сиру. Він був заснований у січні 2019 року німецькою письменницею та ентузіасткою здорового харчування для підвищення обізнаності про цей поживний продукт. Тож і ми вирішили розказати нашим глядачам, на які домашні сири багатий кременчуцький ринок.
Все домашнє, все смачне. Кисломолочний сир – це жирний, де вершок не зібраний, дуже жирний, і менш жирний. Була бринза, продали. Адигейський сир зразу і розбирають їх, дивлячись, який день. А так пошти що свої покупці приходять, беруть.
А що з даної продукції полюбляють до вжитку самі кременчужани та як часто вживають?
Сир ми адигейський в основному беремо. Ну і творог. Творог – це на сирники, а адигейський в мене жінка на піцу використовує.
А як часто берете взагалі, купляєте? Вживаєте в їжу?
Та, ну, раз у місяць десь, може, там з пів кілограма, кілограм, там, десь так.
Творог, сметану полюбляю. Ну і адигейський, якщо роблять дуже добре, то два рази на тиждень скупляю. І їм дуже з задоволенням. Вівторок і п'ятницю скупляю собі ось товарчик і буду їсти. Адже це наше українське. Дуже добре.
Попит на кисломолочний сир та подібну продукцію є, а головне, що все це може приготувати вдома кожен. Тим паче, що в інтернеті рецептів достатньо.
Я вам дам рецепт, як лише з трьох інгредієнтів зробити домашній сир. 2 літри молока, сік одного лимону і просто сіль. Беремо молоко і вичавлюємо туди сік одного лимону. Додаємо дрібку солі. Тепер за допомогою вінчика нам треба трішки все розмішати. Як тільки ми бачимо, що молоко закипіло, починаємо постійно помішувати вінчиком для того, щоб у нас з'явились такі гарненькі пластівці. Гарно переливаємо на марлю з ситом. Ось так складаємо. Піднімаємо. Власне, ось так. Лишаємо на 3, максимум 4 години. Ось такий, подивіться, гарний кисломолочний сир.
Тож куштуйте домашнє, а ще краще зроблене своїми руками, та будьте здорові. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У зимовий період варто з особливою уважністю ставитись до догляду за волоссям та шкірою голови через вплив зовнішнього середовища. Як правильно доглядати за волоссям, аби вберегти його блиск, та якими засобами для догляду користуватися, дізнайтесь вже за мить.
Перепади температур, холод, вітер, сухість повітря в приміщеннях, що опалюються, з легкістю можуть погіршити стан вашого волосся. Тож у зимовий період воно потребує особливого догляду.
Когда вы выходите на улицу, естественно, лучше волосы прятать куда-нибудь под шарфик, не высовывать вот так вот, как все любят. Мы рискуем иметь посеченные кончики достаточно активнее, чем обычно.
Не менш важливим є вибір засобів для догляду, якими ви користуєтеся, адже зимовий період може вимагати спеціалізованих засобів, які якнайкраще захистять ваше волосся.
Шампуни, кондиционеры, несмываемые уходы и маски. Это четыре основных средства, которые мы должны иметь дома. В нашем случае это может быть вот такой вот шампунчик. Он так достаточно хорошо, тщательно очищает. Вот такой вот шампунчик. Это самые такие бюджетные варианты, что я могу порекомендовать. Я люблю еще после того, как мы высушили на термозащиту, да, на несмываемый уход нанести масло. Это еще больше защитит ваши волосы от температур и воздействий окружающей среды.
Якщо ваше волосся вже знаходиться у поганому стані, за допомогою можна звернутися до фахівців.
На что я хочу обратить внимание, это на пилинг кожи головы. Это такая недооцененная процедура. Ее нужно делать всем. И желательно хотя бы раз в месяц. Если это жирный тип кожи головы, то мы делаем эту процедуру раз в неделю. Вы приходите, записываетесь на стрижку, мы делаем вам пилинг, моем волосы. Здесь двухэтапный интенсивный процесс восстановления.
Для більш пошкодженого волосся також є спеціальні процедури, які майже не шкодять шкірі вашої голови.
Для очень поврежденных волос сейчас очень актуальна процедура холодного восстановления волос. Это не ботокс, не кератин, никакой деформации волос нет. Процедура для очень сильно поврежденных волос, для блонда, для волос, которые после химической завивки, для волос, которые после убитого кератина и тому подобное. Есть спа-уходы, это менее поврежденные волосы, это натуральные волосы, это окрашенные в темные цвета.
Догляд за волоссям – це не тільки естетична необхідність, а й запорука його міцності та краси. Тож не нехтуйте власним здоров'ям, аби завжди мати бездоганний зовнішній вигляд. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Православна церква України стає більш доступнішою для вірян. За допомогою мобільного застосунку «Моя церква» можна дізнатися про церковні свята, прослуховувати аудіозаписи молитов, знайти найближчий до вас храм по карті. Які ще переваги діючого застосунку, дивіться далі.
Православна церква України ще у 2021 році запустила власний мобільний застосунок «Моя церква». Застосунок можна завантажити безкоштовно на платформах Google Play та App Store. Тут розміщено 5 розділів: новини, молитви, календар, карта та особистий кабінет. Віднедавна відбулося його оновлення. Тепер тут є нові функції. Доступні для прослуховування аудіозаписи молитов.
Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Додано тексти читань з богослужбових апостола і Євангелія на кожен день, містить застосунок і карту храмів ПЦУ України. Увімкнувши на своєму телефоні функцію GPS, ви можете визначити відстань до найбільшого храму, який бажаєте відвідати. Також у вашому профілі буде доступна опція духовної підтримки для тих, хто хоче поспілкуватися зі священнослужителем. Є онлайн-чат. ПЦУ стає ближчою до вірян, тож знайдіть і ви свою дорогу до храму. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
21 січня у календарі позначено як Міжнародний день обіймів. Кременчуцькі новини дізнались про усю користь обіймів та як часто кременчужани дарують тепло один одному таким чином.
У світі, де слів часто не вистачає для вираження своїх почуттів, обійми – чудова можливість показати свої почуття та любов оточуючим. Так, 21 січня у календарі позначено як Міжнародний день обіймів. Фахівці переконують, тілесний контакт сприяє зменшенню стресу, покращує емоційний стан та підвищує рівень гормону щастя. Тож давайте дізнаємось, як часто кременчужани знімають стрес у подібний спосіб.
Ми обнімаємося зранку до вечора. І ось самий головний об'єкт наших об'ятій, да?
Я не знаю, чому мені подобається, але просто я б хотіла зараз обійняти маму, напевно, і друзів.
Ну, це ж приносить і радості, і самі задоволені, і другій людині.
Медично доведено, що фізичний контакт під час обіймів сприяє виробленню гормону окситоцину, який зменшує рівень стресу та підвищує настрій. Крім того, обійми можуть знижувати артеріальний тиск та покращувати імунітет, сприяючи загальному фізичному та емоційному благополуччю. Практикуючий психолог Альона Карпенко розповіла, що дуже важливо і необхідно обіймати діток.
Дитина, яку з дитинства туго пеленають, яка не отримує достатню кількість обіймів, вона виростає у закомплексовану, виростає у відсторонену, у замкнуту особистість, можливо, навіть з психічними проблемами. Навіть в таких розвитих країнах, як Великобританія і Японія, там, де більш стримана культура, А там є така процедура, як обійми за гроші. Тобто це коли на групових сеансах психотерапії спілкуються не тільки про життя, але ще й обіймаються.
Проте і у обіймів є свої певні правила.
Обійми мають бути достатньо інтенсивними, тобто не поверхневими, але й не дуже міцними, щоб не визвати навпаки відчуття тривоги і стресу у людини. І в цих обіймах важливо затриматись на той час, в якому є потреба. Це буде дуже індивідуальний час. Тобто це не мають бути швидкі обійми.
Отже, у світі, де невпинно зростає темп життя, люди відчувають не лише повітряні, а й душевні тривоги. Обійми часто можуть замінити усі слова підтримки. Тож недільним ранком у день свята не забудьте обійняти своїх рідних та близьких. А загалом обійматися якомога частіше, не тільки 21 січня, а й кожного дня, аби поліпшувати і настрій, і здоров'я. Софія Григоренко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Талановиті та майстерні зірки всесвітньо відомого цирку «Дю Солей» вразили містян своїм унікальним льодовим шоу «Канікули у Хогвартсі». 18 січня артисти запалили сцену міського палацу культури. Як пройшла вистава, дивіться далі.
Цирк Дю Солей відомий на весь світ своїми унікальними виставами, шедевральними трюками та обдарованими артистами і артистками. Жителям Кременчука випала унікальна можливість захопитися наживо льодовим шоу «Hogwarts Holidays» у виконанні зірок цирку. Постановка відбулася 18 січня у міському палаці культури.
Це є магія. Магія інколи працює не так, як маги можуть чарувати. По-друге, це є вистава по мотивам Джоан Роулінг, мотивам Гаррі Поттера, і будуть головні персонажі, які будуть потрапляти у різні ситуації, дива, і добро завжди буде перемагати зло. У нас є дуже незвичайно тим, що в нас поєднано не тільки фігуристи, артисти цирку, а також є ілюзіони, які ще приєднуються до нашої вистави.
Шоу «Hogwarts Holidays» – це поєднання фізичного театру, цирку, магії та комедії, які втілилися на спеціально створеній льодовій арені. Вистава надала можливість залишити повсякденну дійсність та поринути у світ фантазій із візуальними прийомами, що захоплюють подих в оригінальному музичному супроводі новорічного настрою.
Будут цирковые номера, фигуристы будут, и вся эта общая масса людей будет создавать вот это все представление.
Глядачі зустрілися з головними героями Гаррі Поттера, учнями Хогвартс. Завдяки світловому дизайну, дивовижній візуалізації, неймовірним костюмам та декораціям відвідувачі поринули в атмосферу загадкової вистави.
Я хочу побачити акторів, напевно, Гаррі Поттер. Я дуже люблю цей фільм, мені він дуже подобається. Кожного року його дивлюся, тому мені дуже цікаво, що тут буде, як воно все пройде.
Шоу цирку Дю Солей.
Доводить свою унікальність, адже захоплює як найменших, так і дорослих глядачів. Завдяки таким заходам кожен має можливість відволіктися від буденності, надихнутися та, врешті-решт, повірити в диво. Марія Плохотна, Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна завжди буде вдячна своїм героям, завжди берегтиме пам'ять про те, що зробили наші герої. І завжди Україна буде гідною країною, що поважає своїх героїв, кожного і кожну, усіх своїх людей, свою історію і незалежність.